І так, хотіла вам сьогодні показати, обіцяла крутий ефект ось такого розмиття заднього екрану. Будь-яке фото, будь-яке відео, все що завгодно, ви можете розмити в один клік у себе в інстаграмі при створенні сторіс, не використовуючи додаткових якихось застосунків і так далі. Для цього нам потрібно перейти до мене на канал, знайти ось цей пост і натиснути на пряме посилання для застосування ефекту. Якщо вам потрібно більше таких крутих класних ефектів, ваше завдання по хештегу зайти до мене на канал, вибрати ось цей самий чат і тоді натискати на ті ефекти, які вам будуть подобатися. Збоку тут з'явиться ось такий значок уверх-вниз, і ви зможете собі спокійно знайти всі шаблони, які вас будуть цікавити. Зараз вам покажу декілька з них. Ось такий, наприклад, шаблон. Або ось такий. Тобто це різні, різноманітні, їх в мене на каналі дуже-дуже багато. На сьогоднішній день це 31 такий шаблон готовий для вашого використання. І так, повертаємось до мого посту, знаходимо шаблон для розмиття. Увага! Він перекине вас саме в сторіс. Ваше завдання побачити його ось тут, в такий значочок, поставити «Зберегти». В мене вже він був збережений. Я ще раз показую. Ось тут. Бачите, якщо він декілька разів не запускається, тоді повністю виходите з Інстаграма, переходите ще раз, і він повинен зберегтися і відкритися. Поки не з'явиться той шаблон, який потрібно. От тепер він точно відкрився. Ставите на ось таку галочку, це означає, що він буде у вас збережений. Після того виходите, натискаєте на створення нової сторіс, плюсика, будь-яке сторіс. Давайте виберемо якесь фото. Вибрали фото, тепер натискаємо внизу на ефекти, збережені. І ось наш ефект. Ось так виглядає. Це у нас виходить в Reels. Давайте спочатку наше завдання сторіс. Хочете себе знімати з розмитим фоном, значить знімаєте. Хочете знімати з цим ефектом, тоді берете фото і загружаєте. Вибираєте фото, а потім вже вибираєте ефект. Вибрали фото, і вони вверху на три точки ефекти. Вибираємо цей ефект, який нам потрібно, і от виходить у нас таке розмите фото. Далі ми вже працюємо, накладаємо текст або накладаємо інші фото, будь-що, що потрібно. Оце.